Всім привіт! Була в місті Шостка і завітала там в Аврору. Дуже велика там є Аврора, багато є різних товарів, звичайно ж, по знижених цінах. Побачила ось таку новинку, печиво. В нашій Аврорі не продається, тож вирішила спробувати. Називається міні-крутасики, 350 грамів така пачечка, і з наповненням яблучного варення. Тоді ще ось такі норі придбала. В нашій Аврорі також вони не продаються. Вирішила спробувати. Це чіпси такі, класичні. Женька попросила, щоб я купила їй ось такі багети від фірми Jokers. Смачні. Колись купувала, сподобались, тож вона ще раз попросила, щоб я їх прикупила. Тоді для мене побачила ось таку новинку від фірми OK. Це сіль для посудомиючної машини. У пачці 700 грамів. Була дешева, і думаю, яка там різниця, чи дорогу купувати, чи дешеву. Сіль для посудомийки, да й сіль. Ну, побачу. Хто купував, напишіть свій відгук. Як вам така ось фірма, як вам ці засоби для прибирання оселі. Ну, в частності, ось така сіль. Ще вирішила оновити рукавичку, щоб можна було дуже просто і зручно брати гаряче деко. Написано набір кухонний, рукавичка плюс прихватка. Невеличкий такий набір на жіночу руку дуже буде непогано. В нашій Аврорі не продаються ось такі змінні балони, освіжувач повітря, це із запахом орхідеї. Зазвичай орхідея не пахне, ну, особисто в мене 6 або 7 квітів орхідеї, взагалі ніякого запаху. Але освіжувач є якийсь запах. В принципі, непоганий, і ціна також не дуже кусається. Моєму татові потрібно підфарбувати дров'яний котел. І ось побачила, що в Аврорі продається така фарба, яка витримує до 600 градусів по Цельсія. Чорна, із балончика. Не з дешевих, але дуже зручно те, що з балончика попшикав, зафарбував. І буду надіятися, що буде гарно тримати ця фарба. У ванну кімнату придбала такі гачки, на двері хочу приклеїти, можливо, до плитки. Ну, хотілося б, звичайно, на двері, щоб нічого нікому не заважало, а на дверях рушничок повісив і буде те, що треба. Два штучки написано з нержавіючої сталі. Ну так, це чи ні, побачимо, коли вже деякий час пройде.
І остання на сьогодні моя покупочка в Аврорі, як завжди, це пелюшки поглинаючі. Дві пачки купила. Розмір 60 на 90, 5 штук у кожній. І були ще в магазині ОКСАНА, також гарний магазин, багато чого там є із продуктів. Купила ось таке тістечко, кульки заварні, без наповнення. Легенькі, м'якенькі, це вже печиво додали туди. У цьому пакетику було 240 грамів на 43,56, але вже бачите, що Женька, Алінка, де я декілька штук з'їли, і вже багато не залишилось. Смачненькі, а якщо б ще туди щось наповнити, взагалі було б те, що треба. Тоді ще прикупила ось такі два лаваші. Вони великі. Це один такий, він розкладається і виходить таким дуже довгим таким листком. На деко так точно один розворот. Таких два штучки придбала. Ще там купила ось такий невеличкий батон, нарізний 300 грамів від Глуховського хлібокомбінату. І прикупили різних цукерок. Зараз покажу. Пакетик порвався, я вже пересипала. Ось такі цукерки Франческа. Смачні, нібито схожі на Рафаелка. Мигдаль всередині, горішок є. Тоді ось твікси Женька дуже любить. Купила такі. Тоді ось такі маленькі. Це мигдаль в шоколаді, горішки. Молочний шоколад, до речі. І ось такі зелененькі. Це фундук в шоколаді. Із какао посипочкою такою. Ну, ось на цьому все. Були такі покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!